Це Муз_Оборона. Другий сезон на телеканалі ДІМ.
Мене звати Ірина Хоменко, я телеведуча, акторка і співачка.
Ірина Хоменко. Телеведуча, акторка та золотий голос гумористичної студії «Мама хохотала».
Заплакала не я, а бабця вже моя, платіжками своїми розмахує.
Свою кар'єру Ірина розпочинала з участі у гумористичних програмах, була ведучою відомих телевізійних проєктів.
Я у Чернівцях приїхала на вулицю Хотинська, 54. Саме тут знаходиться магазин «Квіти Центр».
Хто це в нас такий гарнюсінький сьогодні?
Привіт! Та це ж я.
Весь цей час Ірина не припиняла співати і навіть брала участь у найспівочішому шоу країни.
Та головне ти зрозуміти повинна, Поліна. Я на коліна.
Ірина Хоменко – щаслива дружина та мама двох прекрасних діток. Під час повномасштабної війни Ірина стала ведучою проєкту «Ранок вдома» на телеканалі «Дім», в якому намагається надихати українців триматися та продовжувати допомагати ЗСУ.
Тож будемо прокидатися разом, налаштовуватися на позитив, на гарний настрій і найголовніше – пришвидшувати нашу перемогу, звичайно.
Акторка почала читати аудіоказки для дітей на своєму ютуб-каналі, а також пише нові пісні.
Прочитала всі інсайти СБУ.
<laughs> Клас!
Кому в ЗСУ не питатиму, ой, куме, чи я в Рівному не вмру, бо зрозуміло, що мене поплавило.
Я біля кожного дзеркала зупиняюся і кажу: народна артистка України Ірина Хоменко. Я співаю все своє життя. Без пісні я не уявляю, як можна жити. 6 років мене мама відвела на співи, співала все, що могла. Бачила, наприклад, меблі, співала: «О, який чудовий стіл, о, який прекрасний стілець». Тобто абсолютно все співала. Згодом в 3 класі я пішла в музичну школу на клас фортепіано. Там я ще більше полюбила музику. Завжди мами дуже переживають, що то за професія співак, чи що то за професія актор. Треба здобути нормальну спеціалізацію. Я вступила до Київського політехнічного інституту. Там найсильніша була команда КВН. І ми з моїм одногрупником Роман Грищук Створили команду КВН факультету. Я ввійшла в збірну КПІ. Ми виступали багато де, об'їздили майже всю Україну, звичайно. Їздили і за кордон, і в Естонії ми були. Да, до речі, я срібна призерка Вищої естонської ліги. Так от, завдяки КВН, скажімо, ми потім створили «Мама хохотала». Я зрозуміла, що просто бути медичним інженером – це досить складна професія, а я хотіла дарувати людям максимальний позитив, тому я обрала більш творчий такий шлях мистецтва.
Мама хохотала вас запрошує на свій концерт.
Привіт, Барбі, привітки.
Рібку не віддам, поки казка не закінчиться. Чай, кофе, чай, кофе.
Не надо! Ну ладно.
У нас є чудовий звукорежисер Діма. Він репер. Він каже, ти знаєш, мені відбулася така трансформація, і я хочу зараз, щоб була інша пісня, яка б мене надихала. І не тільки мене, а й сучасних реп-виконавців. Послухали і раз, два. Я кажу, Дім, я хочу теж з тобою співати. Коли ми вже записували пісню, я Дімі кажу, що треба чимось доповнити. Він каже, слухай, я думаю, може дітей записати. Я кажу, яких дітей? Ну, там хор якийсь. Я кажу, а на що нам хор, якщо в нас є наші діти? У мене дитина, яка постійно співає, в нього рот не закривається, щось мугикає собі, і в тебе така сама баришня. Він каже, то давай. І ми записали діток. Ця пісня така вона качова, вона надихаюча, вона заряджає тебе на те, що треба рухатись, треба йти вперед, незважаючи ні на що, ми українці, ми хоробрі, ми незламні, треба рухатись вперед. Вийшла патріотична, сильна, міцна пісня «Yellow Blue».
Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те роблю для своєї yellow blue. Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те роблю для своєї yellow blue.
Я люблю Yellow Blue, заварю чай, запалю, опіку пальці, згадаю, що взагалі-то не палю. Я люблю Yellow Blue, this is song special for you. Вся країна мріє про бавовну у Кремлю.
Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те роблю для своєї yellow blue. Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те роблю для своєї yellow blue.
Від краю до краю я наче літаю, бо тебе кохаю, я тебе люблю. Де народився, там знагодився, так і з'явився трек Yellow Blue. В жовто-блакитних уявах, не за горами, саме ті дні, коли во дворах на гітарах хлопці співатимуть хором рядки. Я люблю Yellow Blue, Yellow Blue, I love you, те, що вмію, те й роблю для своєї Yellow Blue.
Я люблю yellow blue, Blue, I love you. Те, що вмію, те роблю для своєї yellow blue. Небо таке блакитне, сонце блищить на полях, кохання нічим не прикрите, серце лунає щодня, в жовто-блакитних футболках щасливі обличчя людей, спогадами залишу. Дякую Богу за ще один день.
Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те роблю для своєї yellow blue.
Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те роблю для своєї yellow blue.
Велика подяка тим воїнам, що землю боронять від руского міра, там, де виступали, земля палала, приборкати дикого звіра. Зброї віри і мови замало, нарешті це всім зрозуміло. І навіть опісля чорної смуги завжди настає смуга біла. Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те й роблю для своєї yellow blue. Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те й роблю для своєї yellow blue.
Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те роблю для своєї yellow blue. Я люблю yellow blue, yellow blue, I love you. Те, що вмію, те роблю для своєї yellow blue.
24 лютого я прокинулася в 3 години ранку і поїхала на роботу. У мене мав бути ранковий ефір. Дзвонить керівник проєкту і каже, сьогодні нічого не буде, збирайся і виїжджайте з Києва, бо вони йдуть на Київ. Ми розбудили дітей. Мій Дамирчик, бідний, їхав отак от з пакетом рибок, які ми виловили з акваріума, і отут кицьку тримав. А ще напередодні Дамира я забирала раніше зі школи, бо йому однокласники сказали, що буде війна, і в нашу школу вцілить ракета, і ми всі помремо. Я кажу, сонечко, хто це тобі сказав? Не буде ніякої війни. А я йому до цього нічого не розповідала. І в нього були очі наповнені сліз. І я лише тоді зрозуміла, наскільки моє дитя налякане всією цією ситуацією. Де ми всі були перелякані. Ніхто не знав, куди бігти, що робити, як діяти в цих моментах. Ми виїхали оце ж біля Броварів з Борисполем ми були, але там були <laughs> теж бойові дії. Ми вже розрізняли, де наші стріляють, де по нашим стріляють. І в один момент голова сільради сказав, що ті, хто з маленькими дітками, будь ласка, виїжджайте. Ми виїхали в нікуди. Ми поїхали просто на захід України. І ми там жили 2,5 місяці.
Я пам'ятаю, я в перший день сказала, я маю говорити до росіян, вони ж всі теж російською мовою, звернулася до них. Я сказала, що слухайте, ну ми ж грали з вами в КВН, ми їздили на Сочинські фестивалі, ми виступали. Ну, ви ж знаєте мене, ви знаєте, яка я. Ну невже я та ваша пропагандистська бандерівка чи нацистка? Ні.
Я прошу вас, россияне, не молчите. Я знаю, у вас жесткая цензура, но поделитесь этим хотя бы с соседом. И тогда, возможно, у нас всех будет находчивое и веселое будущее.
Мені написали, ну, близько 12 людей з Росії, які попросили в мене вибачення. І хтось сказав, що ми виходимо на майдани, нас пакують в автозаки, не дають нам говорити. А хтось просто сказав, ми не згодні, але ми не можемо сказати, бо це для нас все. Але ми бачимо, що, видно, тій владі зовсім не цікава думка її громадян. От і все.
И не может быть никакого единого русского мира. Мы не малоросы. Мы украинцы. Слава Україні!
Коли війна, вбивають людей, мовчати не можна. Треба кричати у всі рупори світу, організовувати майдани, робити скликання біля посольств, я не знаю, на якихось величезних майданчиках і продовжувати нагадувати світу, що в нас іде війна, і вона не закінчилася. І ми тут все одно живемо за правилами двох стін чи в укритті.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Про пісні. Я вдячна моїм хлопцям з «Мама Хтала», які все одно кажуть: Іра, треба співати. Ти розумієш, що треба співати смішні пісні. Я співала «Щоб він здох, ла-ла-ла-ла-ла, Путін здох, ла-ла-ла-ла-ла».
Путін здох, ла-ла-ла-ла-ла. Путін здох, ла-ла-ла-ла-ла.
Такі пісні співала. Ще співала колискові. Ой, ходить сон коло вікон. І там, до речі, я почала записувати казки.
В одного чоловіка був кіт старий, що вже й не дужав і мишей ловити. От хазяїн його взяв та й вивіз у ліс. Думає, нащо він мені здався, тільки дурно буду годувати.
В травні ми повернулися до Києва. Я відновила свою роботу, ми знову почали виходити в прямих ефірах. Зараз ми бачимо, як змінюється, абсолютно, кардинально змінюється українська культура. Вона набирає нових обертів. Я захотіла теж долучитися до цього. І моя головна була отака ідея, щоб це була пісня, яку б могли всі послухати Вдома, щоб вона тобі дарувала спокій, затишок, і вона тебе налаштовувала на те, що ти, як то кажуть, апгрейд нового українця. Трагічних пісень, їх буде зараз дуже багато. А отакі, які б були надихаючі, на жаль, не дуже багато. Пісня «Святкової ночі». Є прекрасні слова Лесі Українки, щоб не плакати, я сміялась. Так от я, щоб не панікувати, я писала. <laughs> Що там такі слова, які хочеться, щоб почули всі, щоб кожна дитина мала щасливих батьків, люблячих, які б завжди її підтримували у всьому. Це найголовніше.
В затишному домі, в родинному колі, у рідній країні, за спільним столом. Палаючі очі і зоряні ночі, моїй батьківщині сімейним теплом. Святкової ночі я просто так хочу, щоб світло любові зігріло всіх нас. Ми знову бажали, і мрії збувались, і сльози від щастя були на очах. Хай піснею лється мелодія серця в душі українців, святковий цей час. Хай кожна дитина в батьківських обіймах і ангела крила обіймуть всіх нас. Хай піснею лється мелодія серця в душі українців, святковий цей час. Хай кожна дитина в батьківських обіймах і ангела крила обіймуть всіх нас. Ми все подолаєм, зусилля з'єднаєм, напишем листи наших всіх побажань. Хай ласка Господня нас всіх огортає та щастям наповнить від святкувань. Хай піснею лється мелодія серця в душі українців, святковий цей час. Хай кожна дитина в батьківських обіймах і ангела крила обіймуть всіх нас. Хай піснею лється мелодія серця в душі українців, святковий цей час. Хай кожна дитина в батьківських обіймах і ангела крила обіймуть всіх нас. Хай піснею лється мелодія серця в душі українців, святковий цей час. Хай кожна дитина в батьківських обіймах і ангела крила обіймуть всіх нас. Хай піснею лється мелодія серця в душі українців, святковий цей час. Хай кожна дитина в батьківських обіймах і ангела крила обіймуть всіх нас. І Ангела крила обіймуть всіх нас.
Живучи зараз, треба пам'ятати, хто ти, де твоє коріння і чого ти вартуєш. У мене класний козак, підтримка росте моя, який постійно щось створює, якісь винаходи, ракети, і каже: мам, подзвони там військовим, своїм знайомим, скажи, що я придумав таку ракету, яка знищить абсолютно всіх загарбників.
Дорогі захисники, дякую, що ви нас захищаєте. Ви круті! Слава Україні!
Які героїчні українці були, є, а скільки їх ще буде. І пам'ятайте, все буде Україна, перемога за нами. Я в цьому впевнена, і ви будьте в цьому впевнені.
Це Муз_Оборона з піснею до перемоги.